Бутові опори встановлюють до верхньої частини опалубки. У місці фільтрувальної установки будують дві бутові стінки заввишки сорок сантиметрів, служитимуть опорами для агрегата. Під кожною сходинкою романської сходи зводять опорні стінки в поздовжньому напрямку. Ця важлива операція є надзвичайно суттєвою, адже вона забезпечує тривалу стійкість сходів. Перед засипкою слід прокласти канали та електроживлення для фільтраційної установки. Кабелі прокладають на глибині вісімдесят сантиметрів і покривають червоною попереджувальною сіткою, це обов'язкове правило техніки безпеки. Засипку виконують безпосередньо за допомогою ковша екскаватора, відкидаючи великі камені. Конструкція басейну міцна.